5 липня 2024 року. Волинська область, достигають абрикоси сорт Голдріч. Це крупноплідний сорт. Минулі роки ніяк я не міг дочекатися урожаю на цьому дереві. Постійно було то один, то два, то чотири. Торік було щось, може, штук 10 тих абрикосів. Хтось порадив, що йому потрібен запилювач. Я там нащепив в нього купу сортів. Сьогодні трохи вітряно. Нащепив в нього купу сортів, і це, якби, мабуть, дало результат. В цьому році абрикосів на ньому дуже багато було, навіть занадто. Я вже показував, що половина абрикосу відламалась просто від навантаження. От вони ще лежать, якби він не засох, та половина, що відпала, і ще, можливо, щось там якісь навіть будуть абрикоси. От таке навантаження в цьому році, абрикосів багато. Є скрізь, абрикоси крупні. Нарешті порадував мене урожаєм. Абрикоси на ньому, навіть незважаючи на те, що перегруз, дуже крупні. Зараз знайду декілька і зважимо і спробуємо. Ще хочу показати такий, якби, недолік. Ось такі якісь такі вм'ятини, якісь, ну, якась хвороба. На інших сортах я ніде такого не бачу. Тут він, типу, як якийсь як покльований. Є не на всіх, але деякі. На деяких плодах є таке, на деякій частині. Не знаю, я там якихось особливих для нього обробок не робив, так як і для всіх. Два рази обробив. Ну, от така якісь є пошкодження, особливо ті, що були так в тіні. Якась хвороба трошки їх пошкодила. Так, декілька штук зірвав, зараз поважимо, попробуємо. Так, найдрібніші. Дрібний 90 грам. 89. 91. 103.
132 грами. Ну, отакі, ну, оце вже якби до дрібніших відноситься. Ось такі от в районі 100 грам середні плоди там на дерево. Це, ну, я вже такий шукав, один з найкрупніших, скажімо так. 132 грами це при такій гарному навантаженні, дуже гарно навантажений. Так що абрикос дуже крупноплодний, навіть незважаючи на те, що гарне навантаження, все рівно він витягує урожай. Так, зараз покажу, який він всередині. Так, кісточка вільна, така плоска. Ось цей такий ще не геть стиглий, але вже таке гарно вистиглий. Ну, при достиганні сік є. Не так багато його, але тече. Спробуємо. М'якоть оранжева. Такими ніби як волокнами трохи йде. Типовий абрикос. До шкірочки таке, до кісточки ближче солодкий, до шкірочки туди трохи кислота появляється. В шкірочці така відчутна досить кислинка. А цей вже геть перестиглий, зараз спробуємо. Ось такий геть вистиглий. Досить смачно. Смачний абрикос. Солодкий, але треба, щоб гарно вистигав, бо якщо такий напівстиглий, ще трошки кислоти забагато. Ну, стає при достиганні такий, пюре подібний. Для транспортування треба, звичайно, зривати напівстиглим. Ну, типовий абрикос, нічого тут особливого такого якогось немає. При повному достиганні м'якоть стає така, як каша, соковита, сік тіче, просто тане, просто розтікається в роті. Отакий він тоді стає. Непоганий сорт, дуже крупноплідний, але от не знаю, до кінця ще не зрозуміло, чи це йому потрібен запилювач, чи це просто це холодні весни так на нього впливають, що він дуже погано зав'язується, бо в цьому році якби зав'язались всі практично сорти гарно.
А от минулої роки там дерево вже велике, я ніяк вже, він вже по суті мав би плодоносити років 3 нормально, а урожаю я від нього ніяк не міг дочекатися. Оце перший рік, що він дійсно рясно вродив, і оті плоди не осипались, довисіли до зйому, до стиглості. Торік багато чомусь осипалось напівзеленими. І також в нього така є трошки недолік, як коли достигає, також можуть осипатися. Погано тримаються трохи на гілках. Такий коротенький огляд. По хворобах нічого там такого сказати не можу. Ну, моніліоз незначно його пошкоджує. Досить, навіть торік він майже не був пошкоджений, хоча моніліоз дуже сильно дошкуляв. Такий огляд. Я вже знімав про нього трохи, ну, в цьому році нарешті нормальний урожай побачив. Кому цікаво, живці на окулювання будуть. В каталозі можна подивитися. До нових зустрічей!